Скільки це по продовженості має бути кожен кастом?
Взагалі по-різному буває, буває двадцять хвилин. Це, це дуже довго. Для мене п'ять хвилин це вже, ну, в мене там одна-дві хвилини. <laughs> Коли ти себе знаєш і знаєш, куди там треба натиснути.
Мгм. А, типу, там немає такого, що там відео має бути п'ять хвилин, ти просто по собі дивишся.
Ні-ні-ні, вони, якщо це кастом відео, то вони в тебе, тобі, тобі роблять запрос. Типу, я хочу відео на п'ятнадцять хвилин, хочу, щоб ти була вдягнена ось в цьому, і, і щоб ти під таку музику танцювала.
А.
<laughs> Ось стільки хвилин, так, стільки хвилин ти роздягалася, потім стільки хвилин ти мастурбувала, і, і все.
Вплоть до движений вообще, да.
І потім, от, наскільки громко ти...
Ну, Т З вміють ставити.
Ну так, так.
Сценаристы, получается.
Так. Буває весело. І якщо так десять, ну, десять кастомів в день, ну, це можна ріхнутися. Там в тебе що, там такий запал вже буде. <laughs> Ти не, прити-, не, не доторкнутися.
Ну, потім, потім важко ходити.
Які там можуть бути відносини? От якщо в тебе ще є хлопець, то ж як, як взагалі жити? Я не знаю. Тому треба шукати якісь ракурси, треба бути трішки розумніше.